Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачний та простий рецепт. Цей рецепт нас готує вся родина. Хочу поділитися також з вами цим рецептом. Ну що ж, беремось до роботи. На гарячу сковорідку наливаємо трішки олії і будемо висипати 200 г рису. Цей рецепт нас люблять всі, навіть ті, хто не любить рис, його обожнюють, тож, можливо, і вам він сподобається, ви також його приготуєте і будете смакувати. Друзі, добре перемішуємо, готуємо на маленькому вогні, будемо додавати зараз ще 250 мл водички і будемо готувати під кришкою 20-25 хвилин. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Всім дякую! Рис будемо готувати до повної готовності, ще трішки перемішаємо і на маленький вогонь і готуємо. Поки наш рис готується, ми беремо 3 яйця. Друзі, напишіть в коментарях, чи любите ви рис і що ви любите з нього готувати, і як часто ви його готуєте вдома. Збиваємо вінчиком. Будемо додавати 100 г сметани. Немає різниці, якої жирності, я додаю 15%. Будемо добре перемішувати вінчиком до однорідної структури і будемо додавати спеції за смаком. Я додаю паприку та чорний перець. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. Добре перемішуємо і будемо нарізати зелену цибульку. Цибульку додаємо до яєць сметанку і нарізаємо один помідорчик. Якщо вам не важко, напишіть, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно, мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую! Сюди ще будемо додавати до нашої суміші помідорчик. І будемо нарізати трішки кропу. Наш рис вже приготувався, будемо його заливати нашою заливкою. Будемо готувати 5-7 хвилин під кришкою. За 5 хвилин будемо перевертати на другу сторону і готувати ще до 5 хвилин. Наша смакота вже готова, за смаком ще трішки посипемо кропчиком та вже за бажанням і будемо смакувати. Не знаєте, що приготувати на обід чи ви на вечерю, приготуйте цей смачний та швидкий рецепт. Сподобається всім. Тож всім смачного, до зустрічі в новому відео. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Всім па-па-па, миру та спокою всім нам.